Всім привіт! Мене звати Віка. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні в цьому відео я хочу з вами поговорити про витрати в Канаді. Ми живемо в Торонто, провінцію Онтаріо, і нещодавно я почула, що Торонто та Ванкувер вважаються два реально дорогих міста в Канаді. Тож давайте сьогодні з вами перевіримо, чи реально дорого жити в Торонто. А ви не забувайте підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Всім дуже дякую за вашу підтримку. Також беріть чай, каву, щось солоденьке і погнали швиденько рахувати все. Всі витрати я буду казати на двох, тому що я живу з хлопцем. І я собі підготувала ось такий списочок, зараз буду з вами детально все обговорювати. Одна з найголовніших витрат в місяць – це rent житла. В Торонто він реально дорогий. Я не знаю, звідки вони беруть ці ціни на купівлю, на rent, але ціни космос. Зараз ми орендуємо однокімнатну квартиру на околицях Торонто, район Етобіко. До речі, я чула, що Етобіко вважається польсько-українським районом. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, так це чи ні, буде дуже цікаво почитати. Тож, за квартиру щомісяця ми сплачуємо 2010 канадських доларів. Але це ще не все. Потрібно заплатити за парковку для машини плюс 80 доларів. Потім електроенергія. Вода вже входить в вартість ренту житла. За електроенергію плюс-мінус 70-60 доларів щомісяця. Я думаю, що це не дуже багато. Наступне – страхування на житло. В Україні ми такого не мали і взагалі я не чула про це. Але тут, коли ми переїжджали на цю квартиру, нам сказали, що обов'язково потрібно зробити, бо нам не дадуть ключі від квартири. Ми швидко все оформили онлайн там за 5-10 хвилин, потім воно нам прийшло на електронну пошту, і зараз щомісяця ми сплачуємо 55 канадських доларів. Наступне – домашній інтернет. Також платимо 55 доларів щомісяця. Я думаю, що за інтернет це нормально і працює також інтернет домашній класно. Наступне, за що ще потрібно платити, це прання. В нас спільна пральна кімната, яка знаходиться на нульовому поверсі. Інколи незручно бігати туди, але добре, що в нас є ліфт. І на прання виходить плюс-мінус в місяць десь 35-40 доларів. Я чула, до речі, що можна поставити, точніше купити пральну машинку в квартиру, але нам це заборонено робити. В кого, можливо, були такі випадки та хто купував додому пральні машинки та встановлював і не було ніяких проблем. Будь ласка, напишіть також в коментарях, буде дуже цікаво почитати, тому що я щось зараз трохи боюся купувати, бо вода вже входить в вартість. І зараз вони можуть побачити, що ми просто почали споживати більше води, якщо в нас буде пральна машинка в квартирі.
Якщо був класний досвід і все було окей, будь ласка, напишіть, поставте якийсь там плюсик, щоб я могла зрозуміти, що все окей буде. І прання десь коштує 3 з копійками, там десь 3,50, і сушка також коштує 2,50, якщо я не помиляюся. Наступна частина витрат – це продукти харчування. Я ще працюю в кав'ярні, інколи виходить мені там пообідати або взяти якийсь салат та ще щось на вечерю. Я вважаю, що це також непогана економія на продукти. І я нещодавно побачила, що вважається, що краще купувати органічні продукти. Овочі, фрукти, м'ясо і взагалі потрібно ретельно дивитися за складом продуктів, бо звичайні продукти, як типу неорганічні, накачані всякими антибіотиками, некорисними речовинами. І зараз я намагаюся трохи перевірити на своїй практиці, це так це чи ні, тому що неорганічні продукти коштують значно дешевше, ніж органік. І зараз плюс-мінус щомісяця ми витрачаємо 800 канадських доларів. Я думаю, що це небагато. І мені реально багато людей написало щодо органік та неорганік, що, наприклад, в Америці це правда, потрібно купувати органічні продукти, тому що, наприклад, якщо в Європі, наприклад, Німеччині, просто якість товарів дуже-дуже класна. І там дешеві товари, і вони за якістю будуть також плюс-мінус нормальні. Наступна частина витрат – кафе, ресторани та в цьому типі. Ми, наприклад, по ресторанам не ходимо, інколи можемо сходити в якусь кав'ярню або кафе, випити кави, взяти щось солоденьке, але це буває тільки на вихідних, і в місяць ми витрачаємо десь $100 на це. Наприклад, в тому місяці, в жовтні, ми їздили там в Квебек, потім ще кудись їздили в різні парки, і також, наприклад, за парки потрібно платити, але ми були з друзями, наприклад, і так значно дешевше. Так що ловіть лайфхак, шукайте друзів, <laughs> будете менше витрачати грошей на подорожі по Канаді. І взагалі так значно веселіше. Тому це залежить від місяця. Зараз зима. Хочеться більше проводити часу в торгівельних центрах, десь ходити, а там значно більше будемо витрачати гроші, тому що на свіжому повітрі гуляти значно краще, але зараз вже стає холодніше. Тож ми переходимо до одягу. Скільки ми витрачаємо? Все залежить від місяця, тому що зараз, наприклад, ми почали витрачати більше, бо нещодавно купували хлопцю зимовий одяг на роботі, так як він працює на будівництві. До речі, кому цікаво подивитися відео, є в описі, переходьте та дивіться.
І ми витратили реально багато на його робочий одяг. Зараз, наприклад, просто на звичайний одяг для життя ми витрачаємо не так багато, але потрібно купити там куртку, якісь чоботи, світер, кофту якусь, то плюс-мінус десь 200 доларів щомісяця, 300 коли як, давайте порахуємо 200 доларів, тому що одяг тут також можна знайти на будь-яку ціну, є як і звичайні мас-маркети, так є і Winners можна подивитися, він мені подобається, класний магазин, так є і секонд-хенди можна поїздити, подивитися, але в мене зараз просто на шопінг не вистачає часу. Ми можемо там один раз в місяць поїхати подивитися речі, але не вистачає часу. Зараз роботи багато, тому що починаються зимові свята і ми працюємо значно більше. Наступна частина витрат – це засоби для дому. Що я маю на увазі? Свічки, рушники, серветки, якісь засоби для миття, плюс-мінус в місяць виходить 100 канадських доларів. Я люблю купувати різні свічечки, мені це так подобається, затишок і аромат, тому свічки так. Наступна частина витрат – це автомобіль. Зараз ми щомісяця сплачуємо за страхування автомобіля 350 доларів. Машина в нас не нова, десь 2007-2010 року. І я хочу сказати, що до цього в нас було ще вище. Ми платили 380 доларів. Але нещодавно вони зателефонували і сказали, що у вас було все добре, все окей, ми хочемо зробити вам трохи дешевше. Ми були цьому дуже раді. На бензин ми платимо щотижня десь 100 канадських доларів і 400 доларів щомісяця. Чому так багато? Мій хлопець Вова їздить на роботу щодня десь 60 кілометрів в одну сторону і 60 додому. Просто там зараз знаходиться об'єкт, де вони працюють, довго їхати, більше години. А коли їде додому, то взагалі 1,5 години займає, тому що він проїжджає центр міста. Взагалі, якщо враховувати те, що ми їздимо кудись, то це тільки субота та або неділя, і то в суботу взагалі часто таке, що хлопець працює. Наступна частина витрат – це тренажерний зал. Нещодавно ми туди записалися, зараз ходимо інколи, але ми трохи прихворіли зараз, я не знаю, якийсь просто вірус ходить, всі хворіють, я з ким не розмовляю, всі захворіли, захворіли, захворіли. Ви також напишіть, якщо у вас таке було, от зараз в цьому сезоні, коли стало холодніше, всі почали хворіти, мені також, я себе не дуже класно почуваю, мені складно говорити. І хлопець також захворів, всі захворіли. Повернемося до тренажерного залу. Щомісяця ми сплачуємо 24 канадських долари на одну людину, тобто 48 на двох. І потрібно ще заплатити щорічну оплату membership card 60 канадських доларів на людину.
Я не знаю, дорого це чи ні, але зараз, наприклад, ця тренажерна зала, вона просто йде звичайна. Там є тренажери, там є така зона, де можна там розтягуватися, там, де можна щось робити ще. Наприклад, в мене на роботі дівчинка ходить в тренажерну залу, але вона якась класна. Там є групові ще заняття, і вона щомісяця платить 80 канадських доларів. Я поки що також задумую щодо цього, тому що там є різні інтенсиви, де є типу йога, там ще якісь різні групові заняття, і воно, чесно кажучи, так краще займатися. Тобто веселіше, є якийсь стимул доробити це тренування, а не просто сказати, що все, я вже не хочу, я хочу додому. І, звичайно, що пишіть в коментарях, про що ви хочете поговорити, які теми вас цікавлять. І ви також пишіть в коментарях, скільки ви витрачаєте зараз, проживши рік тут, я можу сказати, і дивлюсь на ці всі витрати і кажу, ну, нормально, якось і не багато, і не мало. Я вважаю, що це так середина, тому що ми не витрачаємо багато. Мені, до речі, підняли заробітну платню. Я думаю, що наступне відео буде про доходи. Я думаю, що я все-таки спіймаю мого хлопця і змушу його розповісти за роботу. До речі, якщо у вас є якісь запитання, які би ви хотіли запитати його або мене, залишайте також в коментарях. В наступному відео я буду намагатися відповідати на них та пишіть, що ви би ще хотіли почути та побачити з Торонто. Тому всім бажаю успіху! З вами була Віка, до нових зустрічей. Не сумуйте, всім па-па!